Я сказав, що це не Путін, а це русський. Ніякий не Путін почав війну, а почали війну русські. Русські люблять війну, русські люблять агресію, люблять захоплювати чужі території. Ну, тут, безперечно, почався шквал критики, і мене негайно назвали ксенофобом. Що цікаво, що ксенофобом мене назвали, але ніяких доказів, просто ти ксенофоб. Ну, я тоді сказав, що Річард Пайпс сказав ту фразу, я інколи його цитую. Впродовж 300 років Росія загарбувала по 185 квадратних миль на день. Увага! 300 років. 185 квадратних миль в день впродовж 300 років. Ну, все одно як ксенофоб і так далі, і так далі, і тому подібне. Я зрозумів, що наступне покоління може виступати проти Путіна, але все одно буде виступати за те, що Україна, Естонія, Білорусь, Молдова, Грузія належить росіянам.